двадцять четвертого серпня ми святкуємо день народження нашої країни, День Незалежності. В цей день наприкінці літа українці одягають вишиванки, носять синьо-жовті прапорці або стрічки цих кольорів, співають українські пісні, які прославляють нашу батьківщину. Україна самостійна, незалежна держава. Вона має свої державні символи. Прапор, на якому два кольори, ніби синє небо та жовте жито. Герб – символ влади. У нас він тризуб. Це воля, слава і сила нашого народу. Державний гімн – найголовніша пісня нашої країни. Її знають і дорослі, і маленькі діти. Моя Україна – це пісенька мами. Розлогі лани колосяться хлібами. Вишневі садочки, лелеки на хаті. Купають ставочки хмарки пелехаті. Моя Україна то мамина ласка, червона калина, бабусина казка. Це соняхи в цвіті, горобчиків зграя. Я кращої в світі країни не знаю. З днем народження, Україна!